Питання, чи можна укладати у сфері публічних закупівель договори у спрощеній формі? Відповідь – так. Питання, чи можна укладати договори у сфері публічних закупівель у спрощеній формі після того, як Господарський кодекс України втратив чинність? Відповідь – так. Дійсно, Господарським саме кодексом було передбачено таке поняття, як спрощена форма договору, коли договір викладений не у формі єдиного документа, а шляхом кількох документів, наприклад, обмін листами, обмін факсограмами, телеграмами, якщо хтось ще користується телеграмами, повідомленнями відповідними на електронну скриньку. Але, незважаючи на те, що Господарський кодекс втратив чинність двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, норми Цивільного кодексу передбачають, що договір може бути укладено саме ось в такій формі, шляхом обміну листами, факсограмами, телеграмами і так далі. Просто тільки відмінність в тому, що Цивільний кодекс не передбачає ось такого формулювання «спрощена форма договору». Друзі, але при укладенні договору у спрощеній формі є один нюанс. Ви маєте погодити усі істотні умови договору. Тільки тоді він вважається укладеним. Тому, коли вам надішле контрагент просто рахунок, де буде зазначено тільки ціна і обсяг, ціна за одиницю, сума загальна, обсяг. І все. Це не є укладення договору у спрощеній формі, тому що ви не погодили всі необхідні істотні умови договору, які повинні бути погоджені саме в сфері публічних закупівель. Отак от. Є ще інші нюанси, про які я розкажу двадцять шостого вересня на моєму воркшопі офлайн в місті Києві. Залишу в першому коментарі під цим відео посилання на мої фейсбук-сторінки і електронну скриньку. Пишіть мені, щоб встигнути долучитися. А ще ви можете побачити на цьому каналі особливості зараз укладення договорів в сфері публічних закупівель після втрати Господарським кодексом чинності. Посилання буде в цьому шорті. Все, не прощаюсь з вами, тому що готую вже нові відео.